Так, у нас таке, таке, таке. Да, у нас є отаке. Що нам далі дадуть? О, якийсь персень зирте. Що це таке? Капець, так, зараз. Да, оце. У, я його вдів. Що це дає? 10 цього? Ні, не дає. Що воно дає? Блін, <laughs> я не знаю, що воно дає. Оу, тут що за мікроб є? Я хочу цього боса побити. Скільки в нього ХП? Йо! Це хто такий? Капець, я лучше краще цього поб'ю. А мені треба вже на цих нападати. Лайтрап якийсь. Так. Ай, він мене зносить жорстко, блін. Капець, можна на цих грибочків поохотитись. Вони мені мало зносять. Я їх б'ю быстро. Быстро б'ю. Так, давай. Так, тільки зараз мене доб'ють, мабуть. Все, це регенимося. Тут чел зразу до орішка підійшов. Чел, ти що, капець? Так, все. Забрали в нього горішку.